Вітаю на сфері. В ефірі денний випуск новин про головне життя Рівного та області станом на цю хвилину розповім я, Микола Брижицький. На Рівненщині потонув трирічний хлопчик. Трагедія трапилася напередодні в селі Нетреба Рокитнівської громади. За попередньою інформацією, дитина разом із бабусею вийшли з подвір'я, щоб вивести корову. Згодом малюк повернувся до господарства, але коли жінка прийшла додому, онука вдома вже не було. Рідні почали пошуки та вирушили до водойми, що розташована за приблизно 50 метрів від дому. Біля ставка виявили одяг і взуття дитини. Місцевий житель витягнув хлопчика на берег. На жаль, медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть дитини. Слідчі дії тривають. У селі Олександрія Рівненського району внаслідок зіткнення мотоциклів травмувалися двоє осіб. 71-річний водій одного із двоколісних та 14-річний пасажир іншого транспортного засобу. Пенсіонер отримав перелом руки, а неповнолітній – струс головного мозку. 14-річний керманич мотоцикла, який ніколи не отримував посвідчення водія, травм не зазнав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. У Рівному зіткнулися два автомобілі. Інцидент трапився напередодні ввечері на вулиці Київській. Відомо, що 42-річний водій Рено, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги автомобілю «Сітроен». У результаті обидві машини отримали механічні пошкодження. Потерпілих немає. Мотопатрульні виявили у винуватця ознаки сп'яніння. Крім цього, чоловік не мав страхового полісу. На водія склали три адмінматеріали. Авто евакуювали на арешт майданчик. Під час нічного патрулювання у Рівному поліцейські виявили у двох чоловіків речовини, схожі на наркотичні. 35-річного місцевого жителя зупинили на вулиці Басівкутській, 29-річного на вулиці Коновальця. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини. Правоохоронці нагадують, що зберігання, виготовлення чи вживання наркотиків є небезпечним і тягне за собою кримінальну відповідальність. Один із житлових будинків у Рівному стає енергонезалежним. Завдяки змонтованим у багатоповерхівці тепловому насосу та сонячній електростанції мешканці можуть використовувати відновлювальну енергію для опалення, підігріву води та інших зручностей. А це дозволить поступово зменшувати витрати на комунальні послуги. Подробиці у наступному сюжеті.
Рівне робить крок до енергонезалежності. В одному з житлових будинків мікрорайону Північний встановили тепловий насос і сонячні панелі, які дозволяють мешканцям отримувати тепло, гарячу воду і навіть користуватися ліфтом завдяки енергії сонця.
Ми живемо в складний час, якби військові дії, блекаути. Тобто першочергово ми зможемо Використовувати освітлення місць загального користування, а також ліфти, циркуляційні насоси навіть під час відключення електроенергії. Тобто у нас є запас акумуляторів, який дасть нам цю змогу.
Роботи із встановлення системи енергозабезпечення закінчилися у липні. За цей час мешканці вже відчули мінімальне зменшення витрат на комунальні послуги.
По ліфту, по електроенергії ми відчули, тобто у нас зменшилось споживання, тому що ми використовуємо енергію сонця. По тепловому насосу у нас поки що це не відчутно. Ми в процесі експлуатаційних, як то кажуть, оновлень, тестувань і так далі. Тепловий насос буде перетворювати електричну енергію в теплову енергію з коефіцієнтом 1 до 3 і вище. Тобто це втричі дешевше, чим на сьогоднішній день є там підігрів води в домашніх умовах чайником чи бойлером.
Проєкт реалізували завдяки державній програмі «Грін Дім». Як зазначають в міській раді, це єдиний в Україні подібний проєкт. Реалізували його у співфінансуванні фонду енергоефективності та коштів місцевого бюджету.
Близько 2 мільйонів 300 тисяч за потужний тепловий насос понад 100 кВт, сонячну станцію 30 кВт і акумуляторні батареї. Крім того, буде фінансування з державного бюджету, і це якраз завдяки цій синергії державний і місцевий бюджет, вони профінансують близько 3 мільйонів.
Будинок на Коновальця поки що залишається підключеним до централізованої мережі. Щодня, особливо в холодний період, фахівці відстежуватимуть рівень споживання і якщо потужностей теплового насосу бракуватиме, додаткову енергію отримуватимуть із міських мереж. У Рівнераді додають, до програми планують залучати й інші багатоповерхівки міста. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Дубенщині горів житловий будинок. Інцидент трапився напередодні ввечері у селі Варковичі. Вогонь повністю знищив покрівлю та пошкодив перекриття оселі. Ліквідувати пожежу вдалося лише за 3 години. Причини загоряння та розмір збитків з'ясовують фахівці. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. Субота, 30 серпня, також буде робочою. До слова, візит на донацію – це ще й можливість безкоштовно перевіритись на ВІЛ, гепатити, сифіліс та дізнатися рівень гемоглобіну. Наразі це всі новини. Повну інформаційну картину четверга, 28 вересня, очікуйте вже у вечірньому випуску. До зустрічі!